Вживані та нові речі продавали у сумському дворику на Кузнечній, на барахолці «Бар-барахолка». Такі продажі відбуваються третій рік. Сьогоднішня барахолка – четверта у дві тисячі двадцять п'ятому, розповідає її учасниця Юлія Самотой.
Наша е, участь в барахолці присвячена збору на авто для військових, які боронять е, нашу країну на харківському напрямку. А для а саме розвідники третьої танкової бригади, яким зараз дуже потрібно авто, е, бо кожен виїзд – це небезпечно і е, машини – це просто як розхідний матеріал.
Вживаний одяг від ста гривень, є також взуття, прикраси, книги. Ціна не остаточна, каже учасниця барахолки Валерія Артюх.
З нами можна торгуватися. Ми е, такі люди, що вообще щедрі, від душі віддаємо все, аби тільки на благодійність. двадцять п'ять відсотків від продажів усіх товарів теж іде на благодійність. Але, е, якщо чесно, мені не жалко.
Валерія каже, на барахолці вперше спробувала себе в ролі продавчині.
Ну, а що і так віддати?
Говорить, разом із подругою відбирали речі для продажу, готувалися до заходу.
Ми старались, красиво розмальовували. Руки, звісно, у нас, можливо, не з правильного місця ростуть, але зато з дуже оригінального. Взуття, ну ви подивіться, і модно вийти в світ, і просто удобно, красиво походити. Вообще, в принципі, і шляпа, і зверху закончить цей красивий, прекрасний образ.
Інші учасники пропонують покупцям сувеніри, одяг, посуд, прикраси.
Прийшли сьогодні на барахолку, щоб порадувати людей ручною роботою. Можна буде за донат створити собі якусь прикрасу невеличку або брелочок. Можна придбати вже готові прикраси.
Дивіться, у нас на продаж є така шапка. Приходьте, купляйте.
А що ще є?
А, у нас є в'язані носочки, тепленькі, зима скоро.
У мене вже тут Хеллоуін, осінь і просто естетика для прикла-, для прикрас і в ванну. Це а, з ароматом ягід, десертна свічка. А, ці у нас привиди з ароматом а, також казкових яких ягід. Не знаю навіть.
Катерина Калиниченко розповідає, майже одразу продала дві свічки.
Ось одну відклали таку, ну, к-, класно. А, таку продали з грибочками.
Брала гарбузик в подарунок подрузі. Можу показати. <laughs> Ви, мабуть, вже бачили. Такий. Це перший мій раз, бо ніколи не потрапляла сюди.
Подруга купила гру, я ще обираю. Тільки один ряд пройшла, ще туди дійду. В Тернопіль їду, треба щось привезти, прям сумське таке.
Вереснева барахолка остання у дві тисячі двадцять п'ятому. Вхід коштує від п'ятдесяти гривень, говорить її співорганізатор Анатолій Бондар.
Всі кошти передамо на збір громадського фонду «Суми». Там їм трошечки не вистачає. Тут завжди щось хтось вигадує, хтось сьогодні у нас виноград продає, хтось аквагрими робить. Все время завжди інтерактиви, все залежить від людей, які реєструються.
За словами Анатолія Бондара, минулого разу на літній барахолці на потреби Збройних сил вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень. Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.